Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Нарешті сьогодні ми з вами вже дивимося на ці квіти, які приховувала наша орхідея-незнайомка. Звуть орхідею Сідерс. Ось вона так розположена в такому кашпо, в неї дуже велика шия, багато коріння. Це орхідея від мого дяді. Дісталася мені, дуже йому вдячна, що він мені передав орхідеї. Вона тут щось так дивно зростала, я думала, дасть дітку, а може і дві дітки, а видалося, що невідомо що завмерло, і квітонос. Потихеньку вона нарощує корінчики, ви бачите, що є декілька в активному рості, якась брунька є на основанні шиї, там ще у нас і меристемна брунька трошки набухла, вона не була такою набухшою. Щось ця орхідея замишляє. Що буде далі, невідомо. Також в неї зростає центральний листочок. Це дуже гарно і це нам говорить про те, що орхідея зараз знаходиться в активному рості, тому що ростуть корінчики і ростуть листочок. Ось такі дві чудові квітки нам дала ця орхідея, показала своє обличчя, чому ми дуже раді. Неймовірно, біла рожева красуня. В неї такі цікаві пелюсточки, дуже гарна губа і які ж в неї довгі закручені жовті вусенята. Прям така орхідейка класна. Мені здається, що вона має бути трошки більшою за розміром ця квіточка. Будемо, звісно, порівнювати в наступному її цвітінні, яка ж вона буде. Але дуже б хотілося, щоб вона трошки себе краще почувала і мала більше корінчиків і більше листочків. Ось така в мене чудова орхідея. Завжди цікаво побачити, що ж там скривалося за тими листочками, яка ж там орхідея незнайомка була. Дуже вона, до речі, гарно виглядає з мультифлорою Кенді. Подивіться, як вони гармонійно. Біло-рожеві орхідеї, максимально різні по розміру, за губками своїми, але дуже гармонійно виглядають в колекції. Так що тепер, чим більше квітів, тим більше орхонасолоди, милуюся квіточками і вам показую цю неймовірну красу. Бажаю вам гарного дня і тихої ночі. Ще побачимось на моєму каналі.